Вітаю вас, малята! Як ви зрозуміли, ми сьогодні знову з вами будемо гратися з цеглинками Лего. Для гри нашої я намалювала ось такий малюнок. На ній зображені предмети, які ви зустрічаєте кожен день у повсякденному житті. Уважно подивіться на малюнок, і ваше завдання – викласти цеглинки Лего відповідно до кольорів предметів, які намальовані на цій картиночці. Уважно подивіться, запам'ятайте, а тепер міцно заплющіть очі і увага! Розкривайте оченята. Ось наш малюнок, але кольори всі десь заховалися. Давайте допоможемо розкласти цеглинки Лего відповідно до кольорів предметів. Починаємо. Перший у нас зайчик. Якого кольору взимку зайчик? Так, він білого кольору. І ми покладемо цеглинку білого кольору. Увага! Хмарка! Якого вона кольору в небі? Так, вона блакитного кольору. Далі у нас намальовані квіточки. Це незвичайні квіточки, це волошки. І вони завжди якого кольору? Правильно, фіолетового. Далі білочка. Якого кольору шубка у білочки? Молодці, помаранчевого. Далі ось що у нас? Ялиночка. Правильно, якого кольору ялиночка? Зеленого. Молодці. Ще кажуть, що ялиночка – це вічно зелене дерево. Далі у нас намальовані сливи. Якого вони кольору? Так, сливи синього кольору. Далі у нас новорічна ялинкова іграшка. Якого вона була кольору на малюночку? Пригадайте. Так, вона була рожевого кольору. Далі лимон. Якого лимон кольору? Жовтого. Молодці. І залишилися у нас гроно ягід калини. Якого вони кольору? Так, китяг калини у нас червоного кольору. Ну що ж, ми закінчили викладати цеглинки Лего. А тепер давайте порівняємо, чи правильно ми все розклали. Уважно дивіться на малюночок, на цеглинки і скажіть, чи ми правильно з вами впоралися, виконуючи завдання. Я думаю, у всіх у вас все вийшло. Ви молодці! До побачення! До нових зустрічей!